Nissan Rogue, 2025 рік. Комплектація SV. SV розширена. Зараз покажу вам його більш детально. Є задні парктроніки. Машина після невеликого ДТП, по VIN номеру можете подивитися, в нього був прим'ятий передній капот. Машина з пробігом 500 км. Двигун 1.5, передній привід, безключовий доступ. Стан автомобіля на 500 км. Просто все новеньке. Чорний потолок, панорама на СВ комплектації, це з допів. Шкіряний салон, електросидіння, руль взагалі, наче ніхто його не торкався. Пробіг, друзі, 528 кілометрів. Зараз заведу. Безключовий доступ, кнопка старт-стоп, підігріви сидінь, підігріви руля. Камера заднього огляду. Ще заводські пленки на ньому. Клімат-контроль. Зараз покажу вам двигун автомобіля. Ну, автомобіль взагалі новий. Оптика оригінальна в нього. Електроляда. Докатка, ключі. Фірміна аптечка.
Так що, друзі, хто шукає, приїжджайте. Автомобіль абсолютно новий. У нас в наявності, можна поїхати на СТО, перевірити його.